Всім привіт! Сьогодні говоримо про новинку від марки Fenix, надану для огляду офіційним дилером марки Fenix в Україні, модельку W H тридцять п'ять R E, індустріальний налобний ліхтарик, з класифікований по стандартах вибухонебезпечних, відповідно підійде тим, хто працює на небезпечних виробництвах, рятувальникам і тому подібні. Невеличка яскравість, своєрідний акумулятор, максимальний час роботи. Давайте подивимось уважно на цю модельку. Відразу скажу, вона не сподобається тим, хто хоче максимальні люмени, і, я думаю, зайде тим, хто розуміє, що таке промисловий ліхтар і наскільки він повинен бути продуманий та сертифікований. Отже, давайте по порядку. Перший раз, коли я відкрив, я також отримав здивування. Це, напевно, перший ліхтарик Fenix, який поставляється з блоком живлення. Блок живлення простенький, п'ять вольт два ампери, U S B A вихід і нічого особливого з себе не представляє. Комплект поставки складається з кабеля U S B A U S B C, запасне ущільнювальне кільце та два помаранчевих кільця на корпус, чотири чи навіть чотири кліпси для кріплення резинки ліхтаря на шолом. Відповідно, нижня частина кріпиться за край шолому, а у верхню продіваємо резинку самого ліхтаря. Ну і, власне, сам ліхтар з резинкою налобного кріплення та акумулятором. Також в комплекті присутня декларація підтвердження, відповідно до яких стандартів сертифікований цей ліхтарик, щоб ви могли ним користуватися. І ці ж всі стандарти продубльовані на корпусі. Почнемо з інструкції та графіків розряду. Бачимо, що в ліхтарику відсутня стабілізація. В принципі, це логічно. Ми отримаємо максимальний час роботи, при цьому ми будемо поступово відчувати, що ліхтарик втрачає яскравість і зможемо або вийти з небезпечної зони зарядити, або замінити акумулятор. Отже, ліхтарик. Розміри його достатньо великі, складають себе сто дванадцять на сорок п'ять на сорок п'ять з половиною міліметрів. Вага сто п'ятдесят три грами з батареєю. Кріплення дуже схоже на таке, яке ми бачили в ліхтарі H M сімдесят один, про що поговоримо далі. Два світлодіоди X P G три. Корпус виконано з алюмінію, кнопка керування з індикатором заряду, кнопка велика, можна натискати як голою рукою, так і в рукавицях. Відчутний тактильний клік, відповідно, ми знаємо, що ми вимкнули або вимкнули ліхтарик. Хвостова кришка, тут ніяких магнітів у нас немає, гумові кільця, для того, щоб зробити ліхтарик помітнішим, хоча насправді можна було його якось пофарбувати. Розкручується традиційним способом, і одразу, що ми помічаємо, в кришці нема магніту.
Також різьба у нас повністю анодована і замість мінусового контакту бачимо заглушку. Акумулятор своєрідний, подібні акумулятори ми вже бачили в серії, бачили в серіях ер сі, здається. Акумулятори такі продаються окремо і для, використовуються для ліхтарів, які стоять на чергуванні зазвичай на док-станції на зарядці. Ємність три тисячі міліампер годин, невеличка, вісімнадцять, двадцять один сімсот навіть. Якийсь він маленький, мені здається. Ну, це такі мої враження. Відповідно, зважайте на той момент, що це не побутовий ліхтарик, це спеціальний, спеціалізований ліхтарик, відповідно, тут якісь свої рішення продиктовані саме стандартами. Резинка кріплення, це саме резинка, тягнеться, я думаю, вона теж сертифікована, щоб вона була стійка до смол, для, до кислот. І носити її просто на голові буде незручно, вона вас запарить, оскільки вона абсолютно не дихаюча і без світловідбивних елементів. Довжина регулюється двома зустрічними язичками через фастекс. І головне розташування цього ліхтаря на шоломі. За необхідності ми можемо витягти ліхтар з кріплення по аналогії з ейч ем сімдесят один. Ліхтар має два світлодіоди без рефлектора, просто білий світловідбивач. Відповідно, він дає рівномірне заливне світло без артефактів. Незважаючи на всю схожість ейч ем сімдесят один та ві ейч тридцять п'ять, це абсолютно різні ліхтарі. Корпуси у них мають різну довжину, хвостові кришки абсолютно різні, головні частини також різні, і зарядні порти також мають трошки різну конфігурацію. Відповідно, якщо вам треба для побутового туристичного використання на кожен день, вибирайте сімдесят перший, якщо професійне використання сертифікованого ліхтаря, то вибирайте тридцять п'ятий. Якщо ми вже заговорили про зарядний порт, він розташований на стороні протилежній до діодів, закривається на гумову заглушку, порт ю ес бі сі, але бачимо, що він прикручений і посилений чотирма гвинтиками, відповідно, там є якийсь гумовий ущільнювач, щоб всередину не потрапляв ніякий бруд. Крім того, бачимо, що сама заглушка у нас, по суті, кріпиться тільки за рахунок того, що вона потрапляє всередину цього роз'єму. Додаткового бортика по периметру нема. Можливо, реалізовано для того, щоб всякі хімічні сполуки було простіше вимити і вони не с-, з-, не скаплювалися у вирізі під цю заглушку. Не знаю, це лише мої здогадки.
І давайте вставимо ліхтарик в налобне кріплення і поговоримо про його режим. Про зручність нахилу, я думаю, казати нічого. Ліхтарик крутиться, крутиться на триста шістдесят, ну, на сто вісімдесят градусів. Відповідно, коли ми працюємо, світимо вперед, коли з кимось говоримо, можемо направити світло вгору. І дуже зручно і практично. Як ми вже казали, ліхтарик керується однією кнопкою, коротке натискання індикатору заряду, натискання і утримання вмикаємо певний режим. Світло заливне, рівномірне, нейтрального відтінку, приємне для роботи, не викривлює кольори, відповідно, кольорові маркування у нас не будуть порушені. Оскільки зчитування кольорового маркування – це дуже важливо. Отже, які у нас тут є режими? Три режими в основній групі. Мінімальний режим – це тридцять люменів, шістдесят чотири години. Другий режим – це сто люменів, чотирнадцять годин. І максимальний режим двісті вісімдесят люменів до шести годин. Вимикається ліхтарик коротким, натис-, вимикається ліхтарик натисканням і утриманням кнопки. Подвійне натискання на кнопку активує у нас еко-режим. Це режим п'яти люменів, в якому ми можемо протриматися двісті вісімдесят годин зі світлом. В деяких ситуаціях, можливо, такий режим потрібен, не берусь судити, але хай краще він буде. Кольорових діодів ніяких тут нема. Якщо ж казати про аварійні ліхтарі Fenix, точніше про промислові, то це не одиничні випадки, коли компанія випускає такі ліхтарі. Є окрема серія цих ліхтарів V F, Working Flashlights, як я розумію. Відповідно, ліхтарі стандартизовані під різні класи. Звертайте увагу на ці класи, бо, наскільки я знаю, з цією лінійкою чи з першими моделями були якісь накладки, і вони стандартизували не під всі стандарти. Відповідно, трошки пролетіли з першими моделями. Наразі ж, як я розумію, вже все виправлено. Чим такі ліхтарі класні і зручні? Ну, нам наразі оцей ліхтарик V F одинадцять є. У мене використовується як аварійний ліхтар коло вхідних дверей на магніті. Відповідно, в разі якоїсь небезпеки він в мене буде завжди в роботі. Три режими, три пальчикові батарейки, тепле світло і завжди такий стійкий під рукою, відповідно, буде в нагоді. Відповідно, еф тридцять п'ять це більш специфічний ліхтарик, він вже налобний, під шолом, відповідно, за рахунок цього кріплення, відповідно, він буде не таким вже потрібним в побутових умовах. Відповідно, використовуйте правильні ліхтарі для правильних задач. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! І хай краще вам ці ліхтарі знадобляться просто в побуті, ніж в якійсь аварійній ситуації.